Перший пункт примирення між Ізраїлем і Палестиною в цілому – це припинення вогню. А чому тут цього пункту немає? Ми навіть цього не запропонували. Точніше, запропонували пунктом номер 28, після того, як 27 будуть виконані. Це перша ключова помилка. Ну як можна вести переговори будь-які, якщо вогонь не припинений? Тоді можна шукати кожній стороні десятки причин, щоб взагалі не сісти за стіл переговорів. От для, наприклад, того ж самого Путіна ключова проблема, що ви там розбомбили 3 танкера тіньового флоту. А для нас інша проблема. Це 30, скільки там, 8 загинули після атаки на Тернопіль. Це там 6 загинуло після атаки на Київ тільки останньої. Перед цим ще десятки загиблих. Після цього попадання прямі безпосередньо в будинки житлові і так далі, і так далі, і так далі. Тоді ніхто не сяде за стіл переговорів. А от як тільки буде хоч